За 9 років викладання англійської я зрозуміла одну просту річ, що проблема людей не в самій англійській і навіть не в мотивації, а в тому, що вони просто вчать все докупи і не розуміють, що за чим має йти. Тому сьогодні я підготувала для вас топ-5 ресурсів, які допоможуть вам у самостійному вивченні англійської, і я поясню, який з них на якому етапі краще використовувати. Загалом є узагальнена логіка, яка підтверджується дослідженнями психолінгвістики, що мозок спочатку має зрозуміти матеріал, потім його закріпити, потім звикнути до звучання, і лише потім ми можемо впевнено чітко відтворювати той чи інший матеріал. Знаєте, тут, певно, в чат виривається "London is the capital of Great Britain", яке ми в школі вчили як вірш просто без жодного розуміння. Але що було, то було. Якщо дуже спростити, то ефективне вивчення англійської виглядає саме так: розуміння, практика, використання, уточнення. І саме в цій логіці підібрані всі ресурси в цьому відео. Тож перший ресурс, який я вам рекомендую, це просто must have BBC Learning English. Дивіться, це просто база. Цей ресурс вам допоможе зрозуміти логіку мови, те, як мова працює, а не просто якийсь збір правил. Тут ви знайдете і короткі уроки з чітким фокусом, і граматику в контексті, і багато якісного listening, і, знаєте, живу таку нормальну англійську. Особисто я ціную цей ресурс за те, що тут дуже гарно пояснюється сама логіка мови. Тобто не просто от правило і вчіть, а воно пояснюється так, щоб ви зрозуміли, чому саме тут ми юзаємо це. І другий момент, що там дуже прикольно зроблений оцей graded content, тобто він по рівням дуже гарно розписаний і сформований, тобто реально рівень А1 відповідає справжньому рівню А1, ну і так далі, якщо говорити, а не все для всіх. І тут ще хочу сказати, що розуміння це прекрасно, але це ще не сформована навичка, тому після розуміння ми маємо це все ще повторити і закріпити. І саме для цього я раджу Test English, це другий ресурс з нашого списку. Обожнюю цей сайт насправді, але давайте так, це скоріше не сайт для вивчення граматики з нуля, хоча правила там також є. Це скоріше сайт для відпрацювання цієї граматики. Він добре працює, коли тема вже знайома, є відчуття, ніби знаю, але не дуже впевнена, і коли потрібно побачити ваші типові помилки. Test English загалом допомагає зрозуміти граматику, а не просто вгадувати. Краще зрозуміти логіку, цю всю побудову. І загалом я просто обожнюю його за те, що там, якщо ви робите помилку, у вас іде така сносочка, де пише, чому це було помилкою, яка правильна відповідь тут має бути. Тобто, якщо у вас є помилка, воно не просто вам підсвічує червоним, воно виносить вам, що саме там було не так. Ну, це просто геніально, я вважаю. І саме на цьому етапі може з'явитися одна проблема. Ви нібито вивчили матеріал, ви його закріпили в тестах, але ви не можете це використовувати в вашому реальному мовленні. І саме тоді нашим третім етапом буде сайт YouGlish, наш третій топовий ресурс, який вам допоможе звучати англійською. Загалом цей ресурс показує те, як слова звучать в реальній живій англійській, а не просто в ізольованій озвучці словника. Дивіться, що ви робите, ви просто оцю в пошукову лінію вводите слово або ж словосполучення, яке вас цікавить, і цей ресурс підтягує десятки тисяч відео, де ви можете почути реальне звучання цього всього. Ну це ж магія, isn't it? І ви можете просто повторювати, знаєте, і набалакувати за цими відео, тим самим практикуючи ще й свою вимову. Що тут дуже важливо робити, це слухати слово в контексті, а не вирвано, тобто почути все речення, там, де воно вживається. Також аналізувати інтонацію речення, бо інтонація англійського речення, вона геть відрізняється від нашої інтонації. І також важливо чути ще різні акценти і темпи мовлення. І тоді ваш мозок почне по-іншому трішечки обробляти англійську. Не просто, знаєте, там з словника якесь слово, ви його собі зазубрили, вивчили. Ні. Ви почнете вчити це в контексті, і насправді це набагато краще. Загалом YouGlish допоміг багатьом моїм студентам перейти від фази «ну, я якось говорю англійською» до фази «оу, я звучу англійською як native speaker», особливо якщо ще використовувати техніку shadowing. Але ж навіть з хорошою вимовою у багатьох ще виникає думка: от я нібито розумію англійською, але я не дуже гарно розбираю, що і коли говорити. От саме в тому моменті я рекомендую наш четвертий ресурс Engoo Daily News. Це адаптовані новини англійською з рівнями від A2 до C1. Тут ви маєте змогу обрати бажаний рівень, проглянути нові слова до кожної теми з вимовою і значеннями, прочитати статтю, що також буде формувати у вас нові нейронні зв'язки, Але зверніть увагу, що тільки тоді, коли мозок ваш працює реально з сенсом, а не просто пробігається очима по тексту. Як на мене, то головна цінність Engoo – це навіть не ці статті, це те, що йде після них. Там є блок питання, які мотивують вас висловлювати вашу власну думку, аргументувати її. Тобто ви переходите від такого пасивного етапу мислення до активного етапу висловлення англійською мовою. От, тому я вам дуже щиро рекомендую спробувати це. Я впевнена на 100%, що це працює. І зараз ми підходимо до нашого останнього, п'ятого ресурсу, який більше про глибину і реальне розуміння мови. Це Sketch Engine. Хочу почати з того, що Sketch Engine – це не класичний навчальний сайт, це скоріше як інструмент, який допоможе вам зрозуміти, як живе англійська. Цей ресурс використовують і лінгвісти, і перекладачі, і ті люди, які складають словники, наприклад, Oxford Dictionary. І найбільша цінність цього ресурсу саме в тому, що він допомагає зрозуміти, які слова реально поєднуються між собою. Він допомагає побачити, що звучить природньо, а що ні. Він допоможе вам уникати фраз, які не будуть граматично правильні або неживі для носіїв. Тобто ви не будете звучати дивно, ви будете звучати так, як носій мови. Ну, наприклад, саме після цього сайту ви зможете зрозуміти, чому коректно говорити strong smell, а не там very smell. Чому правильно говорити make a decision, а не do a decision. Тобто це будуть такі тайні, малесенькі нюанси, які допоможуть вам звучати природньо. І я рекомендую підключати цей ресурс саме на тому етапі, коли ви вже нібито говорите англійською, але хочете звучати трішечки точніше, граматично коректніше і природніше. Знаєте, перейти від цього етапу "ну, я якось говорю англійською" до "о, я реально шарю". Загалом жоден з цих ресурсів не є універсальним, але вони добре поєднуються між собою, коли кожен стоїть на своєму місці. Спочатку розуміння, потім закріплення, далі звучання. Після цього формулювання думок і наостанок точність мови. Ну і наостанок я хочу сказати, що англійська мова – це не про талант чи вроджену здібність до мов. Повірте, хист до мов мають всі. Англійська мова – це скоріше про правильні інструменти і розуміння, коли і як їх краще використовувати.
І з нормальною системою англійська перестане бути для вас перешкодою, вона стане вашим інструментом, паличкою-виручалочкою. Якщо хочете, то в наступному відео я можу показати вам такий промпт, скажімо, як я особисто використовую ці ресурси для щоденної практики англійської десь 20-30 хвилин, без зайвого стресу і хаосу. От. І також мені ще дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі, який навик для вас зараз є найскладнішим: Grammar, listening, writing або ж speaking. І, можливо, я також зможу щось порадити особисто вам. Ну що ж, побачимось у наступному відео. Па-па!